Ми сьогодні в гостях у Юри. Це найкраще, найвеличайше місце в Карпатах. Як і робиться кулеш?
Оце Андрій все розкаже. Андрія зараз ми будемо брати на допит.
Це вода з карпатського джерела. Вона надає кулеші особливий смак. Варимо картопельку.
Отак ми скручуємо газ. Це сюди.
Сьогодні ми попробуємо таку, щоб ви мало відчували картоплю.
Ага.
Картопельку подрібнюємо. А тепер даємо кукурудзяну муку. Потрібно добре її вимішати.
А я подумав, що кулеш це юшка. А це не юшка.
Це каша, так якби.
А це каша.
Кулеша має випражитись, тобто вода з неї має випаруватися.
Пражиться, пражиться. Пражиться.
Так, пражиться.
Ти знав таке слово?
Не знав, це не нове слово на українському. Спражиться. Зробили кулеш, що зробили тисячі, тисячі страв з грибами. І всі були о, дуже смачно. Дуже, дуже смачно. О-ла-ла!
Це ще не все.
Беремо таку грудочку. Так, зм'яскуємо. Так, її сюди, у мочиночку цю. Оп. Отак.
Вже смачно. О.
Це моя улюблена їжа, яку треба їсти руками.
Кулеш їдять руками чи ні? Є дуже багато страви і в Європі, є в Італії, що треба їсти руками. Мені дуже сподобається їсти руками. Не шукаю, чувствую, що я...
Це дуже круто.
Як зараз по солі?
Ідеально.
Дивись, я зліпив гриба. <laughs>
<laughs> Я був один раз в Карпатах зимою. Летом, летом треба туди їхати.